Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді шостого жовтня відбулася щопонеділкова комунальна нарада. Обговорювалися основні напрямки роботи на поточний тиждень та підсумовувалися результати минулого. Пріоритетним питанням залишається підготовка до опалювального сезону. Також актуальним питанням на нараді було введення графіків аварійного та погодинного відключення світла. Графіки аварійних відключень застосовуються і вводяться з команди диспетчера. У разі їх введення на території Миргородської громади буде додатково повідомлено на офіційному сайті Миргородської міської ради і на офіційних джерелах у месенджерах.
Для мешканців хочу сказати, що графіки відключень вже виставлені на сайті Полтаваобленерго. В зв'язку з цією ситуацією, яка відбувається у нас сьогодні в країні, ворог б'є по об'єктах енергетики, можливі введення цих різних графіків. Також, як і в минулих роках, в разі довготривалого відключення якогось із районів будуть застосовуватися погодинна перерозподіл цього відключення по годинам, ну, по іншим районам міста чи, чи, чи громади.
У ході наради обговорювалося питання зниження тиску води як у місті, так і у різних куточках громади. Ці проблеми виникають через зменшення водорозбору у нічний час, особливо на високих ділянках місцевості. По селах громади існує ймовірність перебоїв електропостачання, тому спрацьовує автоматика на водонапірних баштах і відповідно вимикаються насоси. Врегулювання на таких об'єктах проводиться вручну, тож потрібен час для приїзду аварійної бригади. Начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка скоординував мешканців, до кого можна звернутися та де можна знайти контакти відповідних служб.
Місто і громаді можна звертатися за телефонами диспетчерської лінії тепловодсервісу. Відповідно, в разі ці телефони також можна знайти на сайті підприємства. І в разі пониження тиску звертатися за цими телефонами.
Вирішення питань, пов'язаних з опалювальним сезоном, триває. Наразі зосереджено увагу на технічній роботі зі встановлення котельні за адресою Ігнатенка шість. Роботи на цьому об'єкті розпочнуться вже цього тижня.
Всі інші котельні підготовлені, але По коте-, по двом котельням залишилося підключення газової частини. Тобто Полтавагаз виконує роботи по підключенню газу, встановлення шкафних пунктів на, на двох котельнях. Планується завершення їх до кінця місяця.
Щодо роботи очисних споруд, цього тижня тут розпочинають важливий етап. Після тривалої підготовки фахівці переходять до випробувального запуску нового обладнання. Якщо результати тестування будуть успішними, уже найближчим часом систему планують повністю ввести в дію.
Зроблена велика робота по встановленню станції, механі-, механічної станції первинної очистки стічних вод. Уже як підприємство проводить випробування станції первинної очистки, поки що в тестовому режимі, і при позитивному запуску, при, ну, при проходженні від випробування будемо вже запускати коридор аеротенок ну, в робочий режим і відповідно цю установку. Так що десь на протязі двох тижнів планується вже запустити очисні в роботу вже на новому обладнанні.
Під час комунальної наради окрему увагу приділили питанням благоустрою громади, обговорили необхідність ремонту тротуару, оновлення автобусної зупинки та присвоєння їй нової назви.
До нас звернулися рідні загиблих наших героїв про те, що замінити зупинку, яка має зараз назву ветлікарня, перейменувати його в честь героїв, ну, захисників України. І, відповідно, вони пропонують за власний кошт придбати павільйон цієї зупинки. Ну, а місто вже візьме на себе благоустрій, встановлення благоустрій, ну і, відповідно ж, перейменування даної зупинки.
Також на комунальній нараді зазначили про пропозицію матері загиблого героя Олександра Шуби щодо висадки горобини на узбіччі вулиці Сорочинська від будівлі колишнього кінопрокату до вулиці Олександра Шуби із викладкою пішохідної доріжки. Висадку дерев планується завершити до кінця року, а саме монтаж тротуару заплановано вже з наступного дві тисячі двадцять шостого року. Попри всі виклики сьогодення, комунальні служби продовжують працювати у штатному режимі.
Продовжується навчальний рік в університеті третього віку. Цей унікальний освітній проєкт надає людям елегантного віку можливість навчатися, розвивати творчі здібності та знаходити нові інтереси. Територіальний центр соціального обслуговування за підтримки Миргородської міської ради та громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» організував шаховий турнір для студентів та студенток університету третього віку, який став гарною нагодою для ветеранів і любителів інтелектуальних ігор проявити себе та цікаво провести час.
Сьогодні ми на базі нашого університету третього віку, який діє в територіальному центрі, Провели перший турнір серед ветеранів шахів. Це були реальні змагання за місця, є переможці, які отримали перше, друге, третє місце, медалі, відповідні грамоти. Дуже важливо підтримати наших ветеранів, трошки їх витягнути з домівок, від якихось там, можливо, сумних думок. Тому досить багато в нас людей похилого віку відвідують університет третього віку і діє дуже багато гуртків, тому і на майбутнє я хочу рекламувати, скажімо так, і закликати наших жителів, якщо ви маєте таку потребу, маєте можливість, ви можете звернутися в територіальний центр і відвідувати відповідні гуртки абсолютно безкоштовно і отримувати якісь, можливо, нові знання, якісь нові навички. А переможцям шахового турніру, звичайно ж, вітаю з перемогами, бажаю подальших перемог і нашим учасникам, і нашій державі, і в нашій громаді. Тільки перемог, здоров'я, наснаги і передавати, звичайно, свій досвід молодому поколінню, тому що на сьогодні це дуже важливо.
Цей проєкт носить не стільки освітній, скільки соціальний характер, оскільки навчання спрямоване в першу чергу на підвищення соціальної комфортності в сучасному мінливому житті, піднімає рівень функціональної грамотності та соціальної компетентності його студентів. Різноманіття профілів можливих занять дозволяє кожному обрати корисне дозвілля для душі – від вивчення новітніх технологій до шахових дуелей.
В нашому територіальному центрі проводиться шаховий турнір, в якому беруть участь десять учасників з нашої Миргородської громади. Хочеться побажати нашим учасникам, звичайно ж, саме перше – це перемоги, позитиву, гарного настрою, терпіння, наснаги і до нових здобутків.
Переможець турніру отримає право представляти Миргородську територіальну громаду на обласних змаганнях серед ветеранів, що відбудуться вже в листопаді. Тож боротьба за першість обіцяє бути цікавою та напруженою, адже кожен учасник прагне проявити свої найкращі навички та здобути почесне право представляти громаду. Крім того, турнір став чудовою нагодою обмінятися досвідом, поспілкуватися з однодумцями та отримати нові враження від інтелектуальної боротьби.
Насамперед, це кожний прагне вдосконалювати свою майстерність, потім зустріч за шаховою доскою з своїми друзями, партнерами, ну і популяризація шахів саме серед населення, а також відбір до збірної. Ось у листопаді місяці будуть обласні змагання серед ветеранів, і саме переможець, звичайно, буде в цих змагань грати за збірну Миргородської територіальної громади. Так що, думаю, буде боротьба за цю путівку і за призові місця. Так що бажаю учасникам успіхів і творчих, і спортивних успіхів.
Кожна партія рапід-раунду вимагала від учасників максимальної концентрації та витримки, адже помилка могла коштувати цінних очок. Такий формат не лише випробовує логіку та стратегію, а й розвиває швидкість ухвалення рішень, терпіння та психологічну стійкість. Для глядачів це був захопливий і динамічний процес, де напруга та інтрига зберігалися до останнього ходу. Завдяки коловій системі кожен мав шанс проявити себе проти всіх суперників, що робило турнір чесним та максимально цікавим.
Турнір проводиться Дню козацтва і Дню ветерана. Недавно був перший. Шахмати – це мистецтво, спорт і наука. Є різні спорти, але я думаю, що це і шахмат, і мистецтво, і спорт, і наука. Я думаю, шахмати – найдемократичний вид людської діяльності.
Шахи мають особливу цінність, адже ця гра тренує пам'ять, увагу та логічне мислення, допомагає підтримувати розумову активність. Шахи також розвивають стратегічне мислення та вміння передбачати наслідки своїх рішень, що корисно не лише за дошкою, а й у повсякденному житті. Регулярні ігри стимулюють мозок, знімають стрес і допомагають зберігати активність, водночас даруючи відчуття досягнення та задоволення від гри.
Шахматы не только.
Шахи – це не лише наука, шахи – це ще й математика. Вони вчать людей бути порядними та чесними. Шахи навчають усього і вся. Можна сказати, що навколо шахів побудована вся цивілізація. Навіть кажуть, мудрі нам пояснюють спочатку причину, потім наслідок. Але шахи бачать багато ходів. Якщо людина не бачить у шахах кількох ходів, то вона така і в житті. Тож дякуємо, що ви організували для нас такий турнір. І ми, як пенсіонери, всім вам вдячні.
За результатами відкритого турніру бронза серед чоловіків дісталася Валерію Петрову, срібло отримав Микола Романів, а переможцем із золотою медаллю став Ульві Гусейнов. У жіночому турі друге місце посіла Лідія Доля, перше отримала Галина Сиротюк. Шаховий турнір у Миргороді показав, що для людей третього віку ця гра має особливу цінність. Вона тренує пам'ять, увагу та логічне мислення, підтримує розумову активність і дарує позитивні емоції. Крім того, участь у змаганнях стає чудовою нагодою для спілкування, нових знайомств і відчуття причетності до життя громади, що важливо для гарного самопочуття та емоційного добробуту. У Миргороді другого жовтня відбувся практичний тренінг використання штучного інтелекту в проєктній роботі, організований у межах проєкту «Відновлення та посилення спроможностей громад». Захід згуртував активних представників Миргородської громади та став можливим завдяки підтримці Міжнародної організації з міграції та фундації з країни в Україну, які спільно працюють над розвитком нашого регіону.
Даний проект реалізується за підтримки Міжнародної організації з міграції, і його ціль – допомогти громадам, в першу чергу допомогти Київській, Чернігівській та Сумській області. В одних громадах допомогти від, доробити план комплексного відновлення, в деяких громадах доробити стратегію. В цій же громаді в першу чергу допомогти проаналізувати ті проблеми, запити, які є, надати підтримку та провести ряд різних заходів, які будуть направлені на адаптацію, допомогу та отримання нових навичок. В рамках цього проекту впродовж вже більше ніж півроку ми проводимо по трьом областям менторські зустрічі, проводимо тренінги, проводимо різні консультації, і Міжнародна організація з міграції кожній громаді надає вісімсот тисяч гривень на створення соціального проекту, ціль якого допомогти громаді адаптуватись до сучасних умов і бути краще.
Основна мета тренінгу полягала в тому, щоб надати учасникам не лише базові знання зі штучного інтелекту, а й показати, як сучасні технології можна застосовувати на практиці в реальних умовах. Організатори прагнули продемонструвати конкретні приклади використання штучного інтелекту у різних сферах – від освітніх процесів, де він може допомогти у створенні навчальних матеріалів та візуалізацій, до діяльності органів місцевого самоврядування, яким нові інструменти дають змогу оптимізувати документообіг, пришвидшити аналіз даних, створювати якісніші презентації та проєктні пропозиції.
Це, на нашу думку, один з основних етапів того, як працівники громади можуть долучатися до написання різних ініціатив і використовувати в цьому штучний інтелект. Але суть полягає не в тому, щоб просто забити ідею в штучний інтелект і щоб штучний інтелект, скажімо так, видав проєкт, а в тому, аби навчитися формулювати тези і навчитися з цих тез потім обирати найголовніше для себе і обирати те, що треба громаді, враховуючи контекст саме там Миргородської громади. І е, тому ми дуже раді, власне кажучи, що запит є, е, люди прийшли, і будемо сподіватися, що в подальшому все вдасться в громади, і вже е, завтра, можна сказати, результат буде в тому, що всі ці прекрасні люди будуть використовувати отримані знання і навички в своїй роботі.
Подія була спрямована на підвищення рівня цифрової грамотності, розвиток в учасників навичок роботи з новітніми технологіями та формування розуміння, як ці інструменти можна інтегрувати у повсякденну роботу. Важливим акцентом тренінгу стало також навчання правильному формулюванню запитів до штучного інтелекту, щоб він ставав не просто додатковим інструментом, а реальним партнером у розробці ініціатив і впровадженні інноваційних рішень у громадах.
В проектній роботі штучний інтелект – це якраз такий помічник, який може допомогти спростити, автоматизувати роботу, пришвидшити в якихось моментах і дуже часто подивитися під таким кутом, під яким ми ніколи не дивилися на проектну роботу. Саме тому я вважаю, що це досить актуальна тема. Окрім того, штучний інтелект вже всюди навколо нас. Якщо ми його не використовуємо, ми далеко на крок, на багато кроків позаду того, що відбувається зараз в світі. Ось тому я вважаю, що це досить актуально для колег, особливо в громадах, коли Вони досить обмежені в ресурсах, вони досить обмежені в людських ресурсах, фінансових ресурсах і тому подібне. Якраз штучний інтелект – це той спосіб, який може допомогти зробити роботу більш ефективною, можливо, в якийсь момент додати трішки більше креативу, якоїсь цікавинки і так далі.
Тренерка на прикладах продемонструвала алгоритм створення ефективних запитів до чатів зі штучним інтелектом, показавши, що цей інструмент може бути корисним генератором ідей як для організації заходів та створення документації, так і для пришвидшення підготовки текстових та візуальних презентацій.
Насправді, штучний інтелект може бути корисний будь-кому, немає якогось обмеженого списку там професій, посад, для яких він може бути корисний чи ні. Тут питання в того самого інструментарія, тому що штучний інтелект – це така велика ніша, а те, що ми розбираємо, ми розбираємо конкретні нейронні мережі, які можна застосовувати до тих чи інших завдань. Зокрема, це генерація зображень, це допомога з генерацією тексту, з виправленням помилок, структуризацією, з генерацією відео, з якимись іншими задачами, такими, можливо, деколи адміністративними.
Захід у Миргороді став не лише навчальною платформою, а й майданчиком для обміну досвідом, ідей та формування перших кроків до впровадження сучасних технологій у роботу громади.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.